Вітаю, мої любі! Сьогодні неділя і останній день нашої виставки, нашої зустрічі. Зараз покажу, що не встигла ще показати за ці 2 дні. І розповім відразу, друзі, коли у нас буде наступна зустріч, коли буде наступна виставочка. Наступна зустріч, друзі, буде 28, 29, 30 листопада за адресою Велика Васильківська, 12, галерея «Митець». А зараз пішли і ще щось трошечки вам покажу. Дуже вдячна, друзі, вам за коментарі, за те, що ви лайкаєте, за те, що підписуєтесь. За цю ніч так багато підписалося. Вибачаю, що пізно вчорашнє відео загрузила. На жаль, світло, можливості були ограничені. Тому, як тільки можу, відразу записую вам і скидую. Але все одно дуже-дуже велике дякую, у вас дуже велика підтримка від вас, мені дуже велика підтримка. І дякую дівчаткам, вчора написали мені в особисті, випадково не закрила коментарі, випадково, не додивилася, не побачила, тож дякую, якщо є якісь зауваження, пишіть, будь ласка, тому що це є нормально, всі ми люди, і я не дуже є професійний, вітаю вас, не дуже є професійний блогер, але навчаємось, і тому завдяки вам також виправляюсь. Обіймаю вас і пішли далі. Мої дорогенькі, хочу показати вам, знаєте, що у мене запитують дівчата цепочки, а в мене їх немає. Це фабричні, це не вручну зроблені, але і ціна доступна, тому що ті, що ми робимо, ну, вручну, вони, звісно, дорожчі. І ціна цепочечки, ну, приблизно від, от я от таку запитувала, то 900 гривень коштувала. Тут можна і цепочки, і такі браслетики вибрати. І ще хочу показати, ну, напевно, я вас не здивую, але все одно і таке також існує, покажу. Це сапфіри і рубіни. Не авторські роботи, це є Таїланд, але камінчики натуральні. От, наприклад, оці сережечки, от такі 2800 коштують. Планувала показувати авторські роботи, ну, на жаль, нема авторських робіт, так, щоб можна було показати. Отакі сапфіри, сережечки 2300.
Такий тут. Щас. Мені більше отакі різні, отакі цікавлять. Гарні. Дівчат, залишаю номер телефона на подарунок, Новий рік. Можливо, комусь потребують доповнення. Ну, і іноді бувають сережки, дівчатка шукають собі каблучку. Підвіз, кулончик загубився і хочеться там доповнити. Ну, в общем, ви зрозуміли, що можливо, комусь треба, і тут ви можете знайти собі. Ще так вітрину тут багато є цікавенького. Є різне-різне. Тут є штучне, ну таке також буває, можливо, також комусь потрібне, ну, штучне. І дівчинка, продавець завжди каже, що натуральне, що є штучне, ну, доволі така совісна. В принципі, все має право на існування, головне, що продавець про це чесно казав. Дівчатка, ще хочу вам показати, знаєте що? От такі прикраси. Це натуральний малахіт, ой, малахіт, боже, нефрит сережечки. Тут натуральні камінчики, але тут ви можете купити і фурнітуру. Тут велика, це Ювіз називається, у них є сайт. От переходите, і там є різна фурнітура. Оці замочки, і у них сріблі зроблені. Є замочки, є кастики, є надкулончики. Дівчатка, які починають щось робити, і дивіться, які сережки гарні з уваравітом, різновид зеленого гранату. І ціна. Ні, це не їх ціна. А підскажіть, будь ласка, ціну. Дівчатка, дивіться, які гарні. Гарні уваравіт. Гарний уваравіт і ціна 3000 гривень. Будь ласка. Дивіться. Оце вся фурнітура. Можливо, хтось робить браслетики, доповнення. Це на подаруночки, от такі от. Вони це все роблять.
Це литво, але відносно воно якісне. І скажу чесно, я також за швензами, ну, за цими такими замочками вушки, я також звертаюся сюди, тому що вручну робити, все робити повністю, ну, придумувати велосипед нема смисла, якщо він вже є. І витрачати свій час на те, щоб то є кабашони, бачите, вже готові вставки в прикраси. А не так швиденько, не так швиденько, щоб ми могли роздивитися.
І вулиця Butterfly це Butterfly.
Угу.
Вона як світиться, подивіться.
Дивіться.
А як вона розмовляє українською?
Тут і ціни є гарненькі.
Мені аж соромно.
Також бірюза, дивіться, гарна бірюза, 2500, це, напевно, пара. Угу. Да, всі гарненькі. Так що, друзі, залишаю ще раз, третій раз чи четвертий раз показую. Ой, тут з бірюзи. І тут ви можете бачити і ціни. Друзі, я вже вас колись знайомила. Мені дуже подобається ця творча пані. Можна і вас показати? Так. Творча пані, так. Вона дуже гарно спілкується українською, дуже вона мені подобається і її роботи. Працює вона з епоксидною смолою, але я бачу, що в неї є аметист.
Зараз зробила такі камені теж, прикраси за камінь. Зробила прикраси за каменю теж. І тут є дуже цікаві кільце, які можна змінити. Любий камінь і можна зробити як одяг, який колір одяг і matching буде. Такий.
Що це за метал?
Це латунь.
Латунь.
Так. Але можна зробити, замовляти на срібло теж.
Угу. Можна зробити із срібла, пані каже.
Так.
А скажіть, будь ласка, а скільки коштує?
Це на комплект 1000 гривень.
1000 гривень один комплект з одним із камінчиків.
Так.
Угу. Цікаво.
І є тут перламутровий такий брош, метелик.
Метелик. Так, метелик.
Є.
Дякую. І скільки такий метелик буде коштувати?
Це 800.
800 гривень з перламутрою. Друзі, дивіться, яка гарна. Гарна. Зараз на верхній одяг, на пальто дуже красиво. Така батерфляєчка.
Так, кольорові.
Угу.
Зараз все сире, і це дуже перламутровий, кольоровий, дає радужний.
Так, щоб так, настрій. Так. Так. Ще розкажіть, будь ласка, що тут красивого. Так, я повільно показую. Оце з епоксі роботи
Так, це для новорічні готую трошки кулони, сережки, все.
готується до Нового року.
Так.
Це натуральні, да,
Незабудки, натуральні квіти сушені. І такий комплект 800.
і скільки такий комплектик коштує? 800 гривень, сережечки і підвіс.
Так. Так, і це на срібло.
А, це фурнітура срібна. Це срібло, дуже красиво.
І якщо у вас є якісь речі, ви хочете зберегти цей, або за фото, або за ім'ями, дуже персоналізовані прикраси можете зробити. Або декор теж є. Тут є такі підставки, як декор теж можна використовувати, і як підставки, підстаканники можна зробити.
Так. Тут дуже цікава є історія. Тут можна, я в прошлий раз бачила, отут, наприклад, тут квіточка в епоксидні, а робили волосячко дитини. От перше волосечко, яке зрізають, і так можна зробити підвіс в епоксидній смолі з волосечком. Це дуже...
Так, я сьогодні не привезла.
Ну так, я пам'ятаю, мене дуже вразило.
Так, і зробила такі лампочки з цілою кульбабкою.
А скільки коштує така?
Це 3000.
Дуже. І от у неї така подставочка зараз для діток, це прям... Ой.
Ніч. Це так, зараз думаю відключити.
Вибачте, да, вона...
Такі, я сьогодні не забрала цей для включити, але ви можете на Інстаграм бачити, там є відео.
Переход... А покажіть, будь ласка, мені контакти вашого інстаграма, номеру телефону, і дівчатка будуть бачити.
Так, так.
А тут і є дуже, дуже зручно, що є і номер телефону, є посилання на інстаграм, і там ви зможете побачити всі вироби Цієї чудової майже україночки, тому що так як ви, я дуже пишаюся вами, так як спілкуєтесь ви українською, нам ще повчитися у вас.
Так, будь ласка. Дякую. Дуже дякую вам. Ну, мені дуже подобається, дуже люди, дуже хороші, дуже, дуже. Я дуже люблю Україну. Слава Україні!
<laughs> Героям слава, да, ми такі, ми хороші.
Так.
Ну, як хороші, ми як пчоли, ми корисні, але... <laughs>
Пчоли тут є одна брошка.
Да, от пчолки, оце ми дійсно українці по характеру і по працьовитості.
Так. Так.
Дуже велике вам дякую.
І вам дуже.
Друзі, на сьогодні буде все. Буду... А, ні, ще покажу трошечки наших робот, тому що показала колег, а нас ще не показала. Що у нас є в наявності, що залишилося, показую повільно. І зараз покажу навіть зелені. Мені зробила моя підписниця, ну, не зауваження, каже, що я мало фотографую зеленого, але я ніколи над цим навіть не задумалася і дійсно мало фотографую зелене, тому що, напевно, мені подобаються інші якісь відтінки, і я йду в те, що мені подобається. Але ви, друзі, пишіть, що би ви хотіли, більш детально, щоб я вам розповідала. І з понеділка, ну, звісно, як каже моя донечка, якщо там складуться зірки, <laughs> світло і всі ці моменти, я буду вам показувати нові роботи і буду показувати вам, мене надихнула одна пані.
Повернулася вас саме.
Чудово. Приходьте. Ні-ні-ні, ви спілкуйтесь так. Мене надихнула одна пані. Хочу зробити для вас одне відео і детально, конкретно пояснити і показати, чому не так легко зменшуються і збільшуються прикраси. В чому? Тому що дуже багато дівчаток приходять і кажуть, мені тільки одну детальку тут, наприклад, мені прибрати тонку шинку і додати товсту шинку. І коли є камінь, в чому, чому це не так легко. Тому підписуйтесь, будь ласка, буду показувати і відкривати оці такі таємниці. Можливо, багато хто знає, а можливо, для когось це буде новинка. І ви такого не знали. Дивіться, сережечки з кахалонгом і з камінням деревом.
Показую зелений камінь. Друзі, але ви все одно мені, будь ласочка, пишіть, що би ви хотіли побачити. Тому що все, що я знімаю і показую, всі мої роботи, звісно, це я роблю для вас. І якщо ви би хотіли чогось бачити більше, або навпаки, чогось вам би не хотілося би бачити, також напишіть, і я буду вам дуже вдячна, і мені буде комфортніше. Зупиняйся на зеленому. Дивіться, які турмаліни. Я в опису до цього відео додам свої контакти і контакти моєї донечки. Саме це роботи моєї донечки. А це прям любов любовна. Ой, да. Цей настільки чудовий, цей настільки, друзі, чудовий, що я в захваті. Ви подивіться, це гірський кришталь, а в ньому крупні кристали гематита. І він такий прям червоний-червоний, він настільки гарний, що це щось неймовірне. І ціна його, розмір не пам'ятаю, але все падає, все падає. Але ціна його 13 тисяч. Дуже шикарний біріл, Геліодор, 18,5 розмір. Я дівчаткам розповідала, але розкажу ще й вам. В Мюнхені проходила зараз осіння виставка. Вона крупна, міжнародна, дуже вона така потужна. Ми всі туди ходять скуплятися. З України сировину зазвичай везуть звідти. І на головній афіші був наш біріл, наш геліодор. Тобто була візитівка виставки цієї мюнхенської, був саме наш геліодор. Тому що це, ну, пишаюся ним, дуже красивий, дуже потужний. Камінчик. Це ще один.
Ти скільки разів ти макаєш кісточку, щоб змінити цей колір. А це робить природа. Тому так, воно надихає більше. А ось це наше тигрове око. І тут десь кошка повинна була бути.
І показую зелений. Діаптаз, каблучка з діаптазом. Смарагд.
Дивіться, яка шикарна іранська бірюза. І вона відносно крупна.
Там є серед усіх тигрове око наше українське і кошачий глаз в цьому. Я знаю саме власників.
21 тисяча гривень. Каблучечка з бірюзою. Бірюза не на підложці, це цільна, крупна бірюза з включенням піріту. Оце все включення піріту. Дуже якісно.
Ти в центрі поставив якийсь заряд. Зрозуміло, що на це місце народження буде найбільше попиту. І воно вже так виявляється, що всі, хто трошечки дотичний був до виставки, до колекціонування, вони такі: так, ну тепер мені треба. Бо це, я кажу, цю картину ми оцінили зря. Там красивіше і там
Знаєте що, друзі, я вам зараз покажу? Покажу те, що під знижкою у донечки. 7200 буде коштувати каблучка. Каблучка з епідотом. Вона без розміру. 7200. Коштувала 9. 6800. Це монокристал празіму. І цей празім наш український із включенням гьотіта. Він такий сіро-зелений і наш. У нього ціла головка, також каблучка роз'ємна. Любі, на сьогодні все. Дякую, що ви зі мною. Хочу нагадати вам, що ви в мене самі-самі-самі найкращі. Дякую за коментарі, дякую за те, що підписуєтесь. А ті, хто не підписався, підписуйтесь, будь ласка. Тут на цьому каналі ви зможете щось для себе знайти, можливо, якусь новину для себе цікаву в сфері мінералів, в сфері виставок так само, тому що я зарані буду озвучувати, коли будуть проходити виставки, коли будуть зустрічі, і навіть якщо мене на виставки не буде, я все одно буду анонсувати, коли ці виставки будуть проходити. Тому дякую, обіймаю, до нових зустріч!